У тисяча дев'ятсот четвертому році у Чернігові в сім'ї видатного українського поета і прозаїка Миколи Вороного та Віри Вербицької, доньки поета Миколи Вербицького, народився син, якого назвали Марком. Хрещеним батьком Марка був ще один знаний письменник – Михайло Коцюбинський. Коли Маркові батьки розлучилися, хлопець мешкав у домі Вербицьких. Марко дуже любив поезію і з задоволенням слухав вірші у виконанні їхніх авторів, адже оселю Вербицьких навідувало чимало відомих поетів. Сам юнак почав писати у чотирнадцять років. Спонукали до цього страшні події під Крутами. В цьому ж році Марко спробував записатися добровольцем до армії Денікіна, однак його не взяли, був неповнолітнім. Якийсь час мешкав у Катеринодарі в родині свого дядька. Через два роки повернувся до України, працював вантажником. Батько допоміг вступити до Інституту народної освіти. Марко знайомиться з Рильським та Сосюрою. Потім разом з батьком Вороний молодший переїхав до Києва, вступив на режисерський факультет Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка. Підробляв на кіностудії, перекладаючи титри з російської українською. Восени тисяча дев'ятсот тридцять третього року, рятуючись від репресій проти українського письменництва, Марко переїхав до Москви. Навесні засудили батька до трьох років таборів. Хлопець покинув роботу і вирушив разом з батьком до Харкова домагатися перегляду справи. Справедливості не знайшли. Обоє залишилися безробітніми і без засобів до існування. Згодом Марка Вороного в день його народження арештовують і засуджують до вісьми років таборів. Останній лист був адресований мамі у липні тридцять сьомого. Просив надіслати великий гарний знімок, аби взяти у рамку і повісити над койкою. Марко писав: «Я тебе дуже люблю, тому що мама – єдина людина в нашому житті, а всі інші для нас лише люди». Поета засудили до розстрілу. Всього до розстрілу було засуджено біля двох тисяч в'язнів табору. Переважно це були українці, серед них митці, письменники, діячі культури. Їх було обвинувачено в тому, що вони створили контрреволюційну організацію. Через рік так само розстріляли і батька Миколу Вороного. Усього у лісах Карелії знайшло смерть близько десяти тисяч людей, понад півсотні представників найрізноманітніших національностей та етнічних груп.